Розглянемо форматування електронної таблиці. До форматування електронної таблиці відносяться дії над рядками та стовпчиками. Припустимо, мені треба змінити ширину стовпчика. В перший стовпчик у мене занадто широкий, я його зменшую ширину. Другий стовпчик мені не подобається, що він такий вузенький, я змінюю ширину на більшу. Зменшую спочатку ось так, щоб в один рядочок розміщувався весь товар. Змінюю висоту рядків. Якщо мені треба, щоб всі вони були однакові, я можу виділити декілька і для одного виставити параметри, всі інші будуть однаковими. Якщо мені треба, щоб ширина або висота підібралася автоматично, мені треба зробити подвійний клік поміж стовпчиками або поміж рядочками. Наприклад, я рядочок зробив великий, подвійний клік, і він стає автоматично, підбирається під тип даних. Якщо ж мені треба якийсь рядочок не прибирати або стовпчика приховати, для цього є для виділеного стовпчика правою кнопкою приховати. Як ви бачите, A, B, C, D приховано і F G продовжується. Тобто стовпчик нікуди не зник. Так само рядок можна приховати або декілька рядків приховати. Якщо ж мені треба буде потім відобразити назад, мені треба виділити місце, де є прихований стовпчик або рядок, і відобразити. Він з'являється. Так само рядочок. Відобразити. Він з'являється. Ось це є форматування таблиці.